Вітаю, друзі, 20 березня 25 року. Сьогодні вирішили пішки піти на пляж. Це зліва корпуси і територія отеля «Савой», 5 зірок. Він на першій лінії. Ну а ми із Сієри можемо користуватися їхньою територією всім, окрім барів. Так. Сьогодні, друзі, у нас зимно, дуже похолодало, мерзнемо, 25 градусів проти вчорашніх 35. Ну, а так от можна пройтися до пляжа і пішки, а можна на машинки під'їхати. Пішки значно корисніше. Ну, тут можна сказати таке, друзі, як сказав дідусь Форд, що машина може бути любого кольору, але вона повинна бути чорна. Також і тут. Отель може бути любої категорії, але він повинен бути на першій лінії. Отак, поки так. Оце тут, конечна зупинка нашого автобуса. Ну і ось смотрова дільничка така. Тут зверху красиво. Люди купаються, вон там, бачу. Ну, загорати то можна. Хоч і різко похолодало. Як у нас в Україні морозець, так і тут зимно стало. 25 зараз, 10 ранку. От. Зараз ще піду на пляж, покажу, що там. Це все територія Савоя. Ми тут користуємось. На пляжі такий спуск. У нас тут бар.
І тут же полотенце видають. Так. Ой. Бар. Функціонують. Валерій Іванович в бар пішов, а я піду знімати вам кіно. Занимайте место там. Ага. Ну що, зимно, не зимно, а народ на пляжу місця вільного нема. Все вже позанято. Ну, такий пірс тут у нас. Ну і піщаний заход трошки є тут до цих жовтих буйків. Оце пісок, а далі таке каміння. Ось такий наш пляж. Так, бережок такий піщаний, пісочок дрібний. Пірс метрів 20-25. Дві лестниці у воду неудобні. От тут пірс добрий, такий стаціонарний, і заходи он такі під кутом. А у нас вертикальний, вилізти не так то й просто. Купаються діти всі, воно похолодало, вода то осталась тепла. 23-24 градуси. Так. Ну що, піду вип'ємо тут манго, сок ананасний. Разні соки, соки всі пакетировані, добрі. Так, наші ворони тут уже. І Валерій Іванович весь в роботі. Нравится, Валерій Іванович?
Повторяется, Сергей Петрович.
Добре. А, вже кофійок п'ємо. Ну все.
Ну, где-то так, мне открыли новую бутылку рома. Это совсем другое, чем наш пират.
А, тут краще ром, да?
Тоже с ромом. Свежая бутылка, другой.
Ага, ясно. Тут ром краще, ніж там в барах. Все, друзі. З вами був Петрович із Шарм-ель-Шейха.
З пляжа, де теж дуже холодно, 25 градусів тепла. До побачення.